двадцять шосте липня дві тисячі двадцять третього року. У ході масштабної комбінованої атаки силами української П П О було ліквідовано більшість повітряних цілей. Герой України, підполковник Кирило Перетятько керував тоді цією операцією. Шматок збитої ракети типу «Калібр» він передав команді Легіону захисту для створення символу того історичного повітряного бою. Нам вдалося долучити до проекту допомоги ще одного героя України, ще одного Кирила. Очільник ГУР МО Кирило Буданов передає привітання та подяку дивізіону Кирила Перетятька за чудову командну роботу, що дає змогу нищити Чорноморський флот і наближає деокупацію українського Криму та всіх окупованих міст. Команда Легіону захисту створила даний символ спільної боротьби, аби трансформувати його в допомогу підрозділам П П О та ГУР МО, з якими співпрацює з березня дві тисячі двадцять другого року. Придбайте цей витвір мистецтва і підтримаємо разом наших героїв.